Чим далі, тим більше комп'ютерні ігри намагаються зробити схожими на реальне життя. Розробники додають у них моральний вибір, зробивши який гравець може впливати певним чином на поведінку персонажів у грі і отримати певні досягнення, які будуть давати або ігрові, або суто візуальні бонуси. Не виключенням є і Kingdom Come Deliverance 2. Зокрема, у грі можна зробити кілька варіантів романтичних стосунків між головним героєм та жіночими NPC у грі. І саме про це я хочу розповісти вам у цьому відео. Напевно, цю взаємодію можна назвати романами, і ми будемо рухатись від невеличких і тих, які можна досить таки легко досягнути, до досить значущих рішень, щодо яких треба приймати ледь не протягом всієї гри. Також в цьому переліку не буде кожної лазні, в якій головний герой, в принципі, може отримати за дзвінку монету свою долю романтики. Я буду розглядати лише ті варіанти взаємодії, які потребують розмов з пані. Причому не просто розмов, а слідування досить таки чітким послідовностям, які ведуть до потрібного результату. Також, оскільки цю історію неможливо розповісти без спойлерів, будьте уважні, продовжуючи дивитись це відео. Перший варіант романтичних стосунків з'явиться, коли головний герой потрапить на весілля до Семіну. Тут, неподалік від весільного дерева, ви зустрінете ось цю пані, яка наполегливо буде кликати вас підійти і поспілкуватись. Проте не переймайтесь, романтика буде не з нею. Вона скаже, що її донька Дубравка, яка сидить на лавці неподалік, дуже соромиться танцювати з хлопцями. Тому попросить вас потанцювати з її донькою, але при тому не казати їй про це. Вам треба підійти до Дубравки, привітатись і також запросити її на танець. Проте, я сподіваюся, у вас є зілля знагідок, оскільки вам після того, як ви потанцюєте з Дубравкою, точно треба буде трошечки відновити здоров'я. Вона незграбно танцює і буде постійно наступати нашому герою на ноги. Для того, щоб був варіант розвитку цих подій, вам треба в кінці танцю сказати, що все було добре, незважаючи на те, що вона натякатиме, що вона незграбно танцює. Тоді в одній з наступних фаз весілля, після того як ви будете виконувати деякі інші побічні квести на весіллі, ви зможете знову підійти до Дубравки і отримати ще один діалог.
I want to tell you something, although you probably already know what.
Tell me what's on your mind.
Well, I like you so much. I said it. I'm sorry.
I like you too.
Really? And Henry dear, would you like to come with me now? I want to show you something.
I see, you naughty girl. Where?
I'll show you. Follow me.
Наобіцяти чи ні дівчині золоті гори, це залишається за вами. Проте, якщо ви все ж таки збрешете кілька разів, то ви зможете отримати ось такий результат. Також на весіллі, якщо ви поговорите з персонажем свят з самого початку, у вашого героя буде варіант потанцювати з пані на ім'я Мишка. Вона є донькою місцевої кухарки, і завдяки ній ви зможете трошки легше пройти деякі квести, проте романтичні стосунки з нею, судячи з усього, обмежуються танцем. Щоб досягнути цього, просто підійдіть до неї, не намагайтесь дуже сильно їй сподобатись і в той же час не ігноруйте її дуже сильно. Якщо ви все зробите правильно, то ваш персонаж отримає танець з симпатичною пані. Наступна чудова пані зустрінеться вашому головному герою у фортеці Небаков. Ви туди потрапите за основним квестом, і цю пані звуть Клара. Вона травниця, і її хатинка знаходиться трошки нижче кузні. Вам треба буде вийти з основного частоколу і спуститись трошечки по схилу. Після того, як ви поговорите з нею, вона запропонує вашому персонажу допомогти їй зі збором трав, і я наполегливо рекомендую вам погодитись на цю пропозицію. Разом з Кларою вам треба буде вийти за межі фортеці, далі вам треба буде сказати їй, що ваш герой знається на травах, потім зібрати потрібні їй трави, і далі вона запропонує вам відгадати загадку. Правильна відповідь на цю загадку – це перший варіант, після чого ваш герой зможе отримати винагороду. Вдруге поспілкуватись з Кларою ви зможете, коли потрапите до Небакова наступного разу. Проте обставини спілкування будуть вже не настільки романтичними і також на щось велике вашому герою сподіватись не варто. Якщо ви погодитесь допомогти Кларі з лікуванням поранених, то далі ви матимете з нею невеличкий діалог, в якому вона повідомить вас, що зможе погрітись поруч з вашим персонажем у цю ніч. Проте, як я вже казав, сподіватись на щось не варто. Вона прийде мертвецьки втомлена і просто проведе ніч поруч з нашим персонажем. Ще один варіант романтичної зустрічі наш персонаж матиме перед тим, як вирушити у великий похід з замку Троски. На бенкеті, який буде передувати цьому походу, вам треба поспілкуватися з Іванкою з Жернова. Діалоги досить таки прості, вам тут не треба пнутися зі шкіри для того, щоб здобути прихильність цієї панянки. Її оточують з двох боків дуже нудні чоловіки, і їй просто хочеться втікти з вашим персонажем кудись. Вам треба буде розповісти кілька історій про походеньки вашого героя, бути ввічливим з пані, і також, коли вона запропонує прогулятися на свіже повітря, погодитись супроводжувати її.
Якщо ви все зробите правильно, то ваш герой матиме романтичну зустріч з Іванкою. Ще один короткий роман може виникнути головного героя з панянкою, яка працює у міських лазнях Кутної гори. Її звуть Задрипанка Марія, досить таки цікаве прізвисько. І для того, щоб ваш персонаж отримав романтичні стосунки з нею, достатньо просто підійти до неї і погодитись випити те, що вона налиє вашому персонажу у кухоль. Головний герой буде казати, що це щось неймовірно міцне і пекуче, але після цього у якості винагороди пані запропонує прогулятися кудись у більш затишне місце. 3 години по тому наш головний герой буде знову вільний досліджувати місто Кутна Гора, а що було за зілля у кухлику, залишається лише здогадуватись. Серце наступної пані дійсно треба буде завойовувати. Тендітна квітка Роза, яка виросла у дуже заможній родині, разом з її батьком потрапляють у досить таки скрутну ситуацію. Вони є в умовній опозиції до короля Сигізмунда, і також королівський монетар на ім'я Вавак намагається віджати срібні копальні батька Рози. Для того, щоб добитись прихильності Рози, треба буде зробити багато разів правильний вибір. Здебільшого все зводиться до того, що вам треба буде допомагати сім'ї Рутард, і також у діалогу з Розою вам треба буде слідкувати за тим, щоб ваші відповіді підвищували стосунки з Розою. Тому я наполегливо рекомендую перед кожним важливим діалогом з нею зберігатись через збереживку. Вам треба буде допомогти відбитися родині Рутард від вояків Вавака. Далі вам треба буде пройти цілу лінійку квестів, які допоможуть звільнитись родині Рутард від впливу, який Вавак має на них. Після того вам треба буде погодитись дістати для Рози особливу книгу, яка знаходиться у замку Малишов. Туди ви потрапите за основним квестом і зможете також побіжно виконати завдання від Рози. Книга знаходиться на другому поверсі, і я наполегливо рекомендую добратись до неї після того, як ви знайдете персонажа, якого будете шукати у цьому замку, оскільки коли ви поспілкуєтесь з цим персонажем, час трошечки мине, і всі у замку наразі будуть спати, всі окрім варти. Тоді ви зможете спокійно спуститись на другий поверх, зайти у спальню, в якій буде спати шляхетна пані, і на підвіконні ви побачите червону книгу, яку і треба забрати для Рози. І перш ніж відносити книгу Розі, обов'язково знайдіть хвильку для того, щоб її прочитати.
Вибравшись з замку Малишов, ні в якому разі не вирушайте спочатку за основним квестом. Вам треба перш за все повернутись до Рози і завершити разом з нею книгу. Я рекомендую перед розмовою з нею зберегтись і далі слідувати наступним крокам. Ваші відповіді мають бути: я її трохи подивився, далі її стиль видався мені знайомим, потім чом би й ні, так було б непогано, звучить чудово, давай писати. Про жінку, зроби її хороброю, вона стоїть переді мною, і заради когось іншого це більш гідно. Також вашому персонажу доведеться трошечки попрацювати моделлю, з якої Роза буде малювати певну чи то картину, чи то картинку, чи може навіть карикатуру. Після чого вам треба почитати книгу, яка вийшла, ще раз поговорити з Розою, і я вас вітаю, ви вийшли у півфінал. Залишилось всього лише два великих квести та розмови, в яких ви можете заруїнити стосунки з Розою. Наступний раз до маєтку Рутардів ви будете повертатися разом з Розою через підземелля Кутної гори. Вам треба буде перенести пані через потічок, коли ви будете йти у підземеллях. Також вам треба буде знищити жебраків та розбійників, які забрались до маєтку Рутардів в той час, коли їх там не було. Якщо ви все зробите правильно, якщо ви зможете врятувати і Розу, і самісінький маєток, розібравшись з бандитами, тоді нарешті ви потрапляєте у фінал. Коли ви опинитесь у кімнаті Рози, то треба пообіцяти їй, що безлад їхньому маєтку треба прибрати, і також що в наступній місії в першу чергу ви будете намагатись звільнити заручників. Якщо ви зробили все те, про що я вам сказав у цьому відео, то скорше за все ваш персонаж нарешті заслужить прихильність Рози, і ви побачите наступну катсцену.
You'll be all right.
My father would clap you in irons for that.
And for this?
Oh, it seems you know how a lady should be carried.
Where to, ma'am? I don't see any rivers, ditches, or puddles to cross.
Da mihi castitatem et continentiam, sed nolli modo. Forward, Sir Knight.
Ну і зрештою пані, яку помітно було з самого початку, проте з якою головний герой зможе мати романтичні стосунки тільки майже в самому кінці гри. Якщо прихильність Рози Рутард було важко завоювати, то прихильність Катерини просто треба завойовувати довго. Немає якихось дуже важливих маркерів, які ви могли б заруїнити, щоб не отримати романтичних стосунків. Проте все ж таки протягом всієї гри у діалогах вартує давати відповіді, які принаймні будуть раціональними і сподобаються їй. І також один з квестів, який я наполегливо рекомендую зробити, це квест, який ви отримаєте у Кутній горі, і дасть вам його Катерина. Квест буде стосуватися зникнення молодих жінок у Кутній горі, і вам треба буде розслідувати фактичну справу, яка в чомусь нагадує справу Джека Різника. Знайшовши вбивць, вчиніть з ними по-своєму або віддайте їх у руки правосуддя. У моїх тестових проходженнях і в одному, і в другому випадку мені все ж таки вдалося добитися того, щоб персонаж мав в кінці гри романтичну сцену з Катериною. Коли буде випадати така можливість, вартує фліртувати з Катериною. І також у другій половині гри, коли ваш герой буде у чані з водою, а Катерина буде терти йому спинку, вам треба в кінці діалогу обрати запитання щодо поцілунку. В одній з останніх місій, коли вам разом з іншим персонажем треба буде зробити нічну вилазку до ворожого табору, перш ніж зробити цю нічну вилазку, обов'язково поговоріть з Катериною. Тоді, якщо прихильність Катерини до вашого персонажа на належному рівні, далі ви отримаєте романтичну сцену з Катериною.
Can't sleep either.
Don't you dare get yourself killed.
I'll be fine.
I don't want to lose you too.
Якщо після цього відео вам здається, що головний персонаж у KCD 2 неабиякий ханжа, то в мене є для вас невеличка історія з приводу того, як обернулась одна з його інтрижок зі шляхетною пані у KCD, тобто у першій грі. Якщо ми поговоримо з паном Радзигом у замку Радборж, і також якщо ми поговоримо в кінці гри з паном Ганушом, то ми дізнаємось цікаві подробиці.
Look at that.
Godwin, you wouldn't be avoiding me. We didn't have much time for conversation on the way here. Let's rectify that.
With pleasure, sir. As it happens, there's something I'd like to ask you. Where did you leave Sir Divish? Surely he's not too old to miss out on such an event.
Haven't you heard? Lady Stephanie is with child. No one even imagined Divish would produce an heir at his age.
<laughs> As they say, doesn't matter who kneaded the dough, as long as there's a pie in the oven.
Godwin.
Well, it could be a miracle. Praise the Lord!
Have you heard Divish is going to be a father?
Aye. I never expected that.
Nor did anyone else. Still, miracles happen.
Well, this is one hell of a miracle. He's almost 100 or so.
Not quite 100. In any case, Lady Stephanie must be a capable woman.
Or
Or what?
Or nothing.
You mean...
Aye. It seems a more likely explanation than a miracle.
<laughs> You're right. Who is it then? You think we know him?
Hard to say. It could be a groom, some soldier, or a blacksmith's son, say.
You mean...
The timing would fit.
Well, fuck me.
Отже, якщо підсумовувати те, що сказали Богута і також Птачек, то тісто для пирога, який печеться у пічці леді Стефанії, місив якийсь син коваля. Якщо це відео було вам цікавим, пам'ятайте поставити вподобайку, також залишайте позитивні коментарі, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.